Доброго дня всім. Сьогодні в нас дванадцяте березня. Ми приїхали з дисковою бороною. Отак дискуємо. Чого дискуємо? З ноутілом не зав'язуємо нічого. Це оцей кусок. Оце поки ми дискуємо і поки наші сусіди. Оце чорне. Це коли ми переміряли землю. Оказується, що наші сусіди використовують цей кусок, це все наше. Вони тут орали, ми потім питалися його вирівняти, я не знаю, зараз видно тут, ну, мабуть, телефон не передасть. Ну дуже тут нерівно воно. Ми його раз задискували, потім пішли дощі вже, вирішили не дискувати. Потім по сирому ґрунту намагались кукурузу збирати. Ну, в общем, тут треба його трошки просто вирівняти. Є тут видно вся канава, де їздив комбайн, і вона, ну, в общем, вона вся отака. Ми вирішили її зараз задискуємо в один слід, не знаю, вийде. Ні, то ще раз хочемо просто його вирівняти і вже тут сто відсотків буде ноутіл. Хотілося б так. Зараз я приїхав ще з одною штукою цікавою, зараз включу вам покажу, називається пенетрометр. Не знаю, як я буду одно, одночасно і знімати і давити. Ну, в общем, я попробував, поміряв. Зараз у товариша, Саня, привіт. Такий пенетрометр. Поставив сюди товстий наконечник, щоб все по-чесному було, тоненький. Ось тут висить. Зараз попробую одною рукою придавити. Ну, не факт, що вийде. Опять же, люди все їздять до трактора, всі по полю, як з цим боротися, ось свіжі сліди. Заїжджають, виїжджають. Як бачите, все в зеленому. Наскільки ми загнали, ну не дуже багато. Зараз подивимось. Раз, два, три, чотири. Чотири з чим-то це. Ну, тридцять сантиметрів зеленого. Зараз ще тут попробуємо. Це тут була оранка, бачите, далі. Десь теж так, мабуть. Раз, два, три, майже чотири сантиметрів двадцять п'ять. Давайте подивимося. Це поле три роки. В цьому році вже буде четвертий рік на цьому полі прямий посів. Обробок тут ніяких не було. Ну, ось бачите сліди, все видно, їздять, катаються всі, що ти їм зробиш? Трошки відійдемо від краю, від посадки і попробуємо ще тут поміряти. Ну, пробуємо. О, тут щось не лізе.
І тут в жовтому. Блін, одною рукою неправильно, мабуть, показую. Зараз я поміряю. Зараз спробуємо ще раз. Це ж дивіться тут, хто не знає, може хто знає, дві шкали. Ось зелена для тоненького, для первого щупа. І друга для товщого. Ну, воно заходить все, навіть я заганяв його тільки що сантиметрів на сорок. За жовте воно не виходить. От вже під кінець там десь іде жовте, ну зараз спробуємо. Трошки не дуже зручно, хоч би не зламати. О, тут тільки що аж пішло на красне, да, вже? Тут пішло вже аж до красного. Ну, воно на відео буде видно мені зараз. І загнав я його, аж два ділення залишилось. О! Так, перше, друге не считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До красного не доходить. Лізе, це сім у сім, сорок дев'ять на п'ятдесят сантиметрів. Я його загнав, воно тільки доходить до красного. Три роки, це вже четвертий. Тут прямий посів. Зараз покажу, як, як дисковка виходить. Щось камера перевернулась. Зараз покажу, як у нас виходить дисковка. Така не сама краща дискова борона, але у нас другої немає. А так воно виходить. Трошки вирівняємо його. Може ще чимось заборонуємо. Подивимося далі. Там на завтра наче стоять якісь опади. Завтра, післязавтра може якогось дождя накапає. Ну це дивіться, тут було два, два роки кукуруза по кукурузі, і в минулому році був соняшник. До речі, в цьому році тут теж буде соняшник. Соняшник по соняшнику. Я такого не дуже люблю. Зовсім не люблю. Один раз колись пробував ще по класіки. Років десять тому, мабуть. Мені не сподобалося. За зараз я посіять кукурузу, залишиться без штанів. На тих полях ми будемо на, на інших. Це поле в мене в оренді. Я якщо просто тут виростю кукурузу, я просто, просто розчитаю з людьми за оренду. Заплачу податки і нічого мені не залишиться. Тоді, на жаль, під час війни будемо сіяти соняшник по соняшнику. У нас тут був соняшник під технологією Експрес, турецький Сирена С тридцять п'ять.
М, Зараз ми купили на цю площу. Ой! Хоч би не зламати. Зараз на цю площу ми купили Сингента Барбаті під Євролайтінг. Буде у нас тут соняшник по соняшнику під Євролайтінг. Не дуже мені це подобається, але іншого варіанту я не бачу. Так що пробуємо, всім успіхів, удачі. Земля, звісно, якби я знав, а ще хотів сказати, ми тут порубали палку соняшника, порубали рубаючим катком осінню. Якби я знав, що буде така весна суха, можна було його сміливо залишити і порубати би його зараз, була б якась, може, десь би корку якусь збили. Давайте ще тут попробуємо. О, як же ж я. Одною рукою не дуже зручно. Бачите, все в зеленому іде. Зараз ногою трохи покажу. Бачите, в жовтому, все в жовтому. Засунув його сантиметрів на п'ятдесят. Так що буде у нас тут соняшник Барбаті від Сингенти, під Євролайтінг. Все вже куплено. Будемо пробувати. Всім успіхів, гарних врожаїв, слава Україні, слава З С У.